Бути зараз, які проекти ми реалізуємо, це ми реалізуємо великий національний проект спільно з Міністерством культури, він має назву «Спільний шлях в майбутнє», і його мета – вивчити ситуацію з будинками культури в Україні і зробити так, щоб вони працювали ефективно на користь громаді, тому що ці інституції дуже важливі, їх десятки тисяч, але, на жаль, статистика офіційна свідчить, що їх чисельність скорочується. Тобто ми втрачаємо той суспільний капітал, який від попередньої епохи нам залишився. І ми будемо шукати спільно з нашими партнерами, спільно з Міністерством культури, з міжнародними організаціями вихід з цієї ситуації, в тому числі вивчаючи передусім вітчизняний позитивний досвід вирішення цих проблем, досвід наших сусідів, це передусім Республіки Польща та Російської Федерації. І мета цього проекту – це зробити так, щоб ті нормативні акти, які регулюють діяльність будинків культури, відповідали їх реальним потребам, щоб вони більш життєздатними і передусім потребам територіальних громад, які їх утримують.